І ще декілька тижнів тому, у лютому, більшість класів криворізьких шкіл були закриті на карантин, а коридори поліклінік та відділень лікарень переповнені. Зараз ризик захворювання на грип значно зменшився, проте спеціалісти запевняють, розслаблятися зарано. Ситуація по заболіваємості населення міста респіраторними вірусними заболіваннями і грипом в настоящее время розцінюється як сезонне. сезонная эпидемия, эпидемическая. За последний месяц, март и конец февраля, в конце февраля и в марте месяце, две недели, у нас было превышение эпидемического порога, когда регистрировалось случаев заболевания в пределах 8 тысяч. Что же касается от последних двух недель, то заболеваемость у нас несколько снизилась. Болеет вот в 11 неделю этого года, болеет, болело 5122 человека, вот за последнюю неделю 5072, снижение идет на 50 человек. И мы идем ниже пить порога, снижение идет за счет детского, взрослого населения, в основном детского, это до года, 4-5 лет. Сьогодні ще рано говорити про завершення епідемії, але завжди варто турбуватися про захист організму, адже кращим методом лікування, як відомо, є профілактика. Що стосується населення, і раз повторяю, розслаблятися не стоїть сіті. Задачи, все эти рекомендации, которые звучали практически еженедельно звучат с экранов телевидения и со средств массовой информации, они сохраняются. Это и обращаемость за медицинской помощью, и особенно детей. Насколько это возможно, следить за их поведением, за пребыванием на улицах, на, за, на, за тем, как дети одеты и так далее, принимают ли витамины, комплексы их питание, потому что от этого зависит их, конечно, состояние сопротивляемости, защита их и состояние инфицирования. организм. Ну, конечно, в доме тоже надо следить за тем, чтобы был и режим проветривания, и влажные уборки, и мытье рук, и употребление витамина комплекса и так далее. Избегать, конечно, пребывания в тех местах большого скопления людей и так далее. Лікарі наголошують, гірше грипу може бути тільки ускладнення після нього. Недолікована інфекція небезпечна як для хворого, так і для оточуючих. Тож треба вчасно звертатися за допомогою до лікарів та не забувати, що краща профілактика будь-якого захворювання це здоровий спосіб життя. Фізичні навантаження, загартовування, здоровий сон, повноцінне харчування і позитивні емоції допоможуть протистояти інфекціям.